Знаєте, дуже важко коментувати матч по закінченню, особливо такі матчі, бо, <clears throat> скажімо так, емоції трошки вирують, не стихаючи всередині. Так, ми сьогодні провалили перший відрізок матчу, вийшли занадто дуже вальяжно, спокійно, аж заспокійно, пропустили два голи. Потім, чесно, ми, команда, це, що мені сподобалося, вона включилася, почала грати, почала бути якась здорова агресія. Десь створили момент, і, в принципі, при нуль два ми рахунок зробили один два. І по грі ми не заслуговували сьогодні взагалі на поразку. Ну, самий мінімальний рахунок, який для нас міг бути, це нічия. Я вважаю, що ми навіть заслуговували на перемогу по тій грі, яку виконали після другого пропущеного голу і в другому таймі. На жаль, скажімо так, підвела реалізація, десь остання передача, останній удар і плюс, знаєте, вже так мовчу, протягом слова накипіло мені, що ну, просто команда суперника гасила темп, було багато фолів, і арбітр, на жаль, на них ніяк не впливав, бляха, не садив суперника на жовті картки. І вони собі дозволяли дуже багато, скажімо так, грубостей по відносно моїх футболістів. Е, ну, це їхнє право, це їхній стиль гри, ну, їхня тактика на гру, але арбітр має контролювати гру всередині поля. Плюс е, останні хвилини матчу було таких на пару дуже спірних моментів, де просто фоли були не в ту сторону назначені. Ну, я вже знову повторюю, в мене таке враження, що ми граємо проти сімнадцятирічних, шістнадцятирічних, а нам ніби по тридцять років. На жаль, це все навпаки. Ну, я не розумію, що так сказується вже з року в рік ті команди, які я треную, коли я виставляю молодих. Нас постійно чомусь, не знаю, я не скажу, що душать, але трошки, скажімо, ставиться предвзято. Тому хочеться десь трошки на це звернути знову увагу, тому що я вже мовчав протягом цього сезону, але це вже накипіло. Все, дякую.
Ну, гра видалася, я думаю, цікава для вболівальників. Було багато боротьби. Ну, виграючи два нуль, пропустили з наших помилок, суперник забив. Але нічого, ми на нього настроїлися, тому що в попередній грі на своєму полі нуль чотири програли, хотіли реабілітуватися перед глядачами, перед е, спонсорами нашими, які і вложують в наш футбол, і допомагають. Вже шість ігор не бачили перемог. Ну, але нічого, я думаю, що команді це вдалося. І можемо продовжувати рух далі. Ну, а цю перемогу хочу присвятити. У нас на тижні відбулося весілля Ярослава Ясніцького, появилася на світ нова українська сім'я, і хочу також привітати з нагоди його весілля. Ну і перемогу присвячуємо їм. Дякую.